Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам показати дуже цікавий такий наглядний бій того, що треба робити, коли у вас повна срака. Ну і звісно, один з глядачів задонатив на бій за гварду, але, на жаль, на стрімі я не зміг зіграти, бо по своїй же провині провтикав. Ось, і в якості такої компенсації я роблю бій, де участь приймали як мінімум два, навіть три гвардійці. Ну і давайте подивимося на гравців. Я, Хтивий Бджіл, за гварду, проти мене, ну і взагалі проти всіх Дед Мазай за орків, також Систем за імперську гвардію, Мейс оф Мон за гварду, Данол за ельдарів і Осиф за космариків. Що стосується гравців, то Осиф був, мабуть, найтаким небезпечнішим. Ну і плюс він ФФА не перший день грає, знає, як робити правильно, щоб перемогти. Ну і от така ось була у мене невеличка халява, це те, що я також грав за імперську гвардію. По білдам все стандартно, барак-генератор, захоплення точок, нічого такого надприроднього. І треба врахувати те, що зі мною грав, навіть не так, проти мене грав Дід Мазай. Це один з підписників, він новачок, але він створив дуже багато проблем на певній стадії гри. Ну і також, якщо вам подобається контент, то звісно ставте вподобайку, поширюйте, коментуйте, це дуже сильно впливає на розвиток каналу. Чим більше активність під відео, тим більше його YouTube просуває. Ось такі ось алгоритми. Давайте, мабуть, трошки прискоримо, бо поки що АФК Стоялова, нічого такого не бачимо, не спостерігаємо. Тут, до речі, систем трішки підтуплює, нарешті він все-таки зрозумів, що треба робити. І перша сутичка. Ельдар проти Космарика, Осиф вирішив збігати в розвідку, але тут зустрічає Данола, і Данол ріпами відступає. Розуміє Космарик, що тут йому не перемогти, хоча ось Форс Командер нормально так по гушкам навалює, і, мабуть, декілька моделек може навіть знищити, але все-таки відміняє кап точки Данол, правильно робить. Треба прогнати цього жука на Космарику. Що стосується Мейсофмона, то він вирішив піти Fast 2, але насправді це доволі ризиковано, бо він втрачає ресурси. Дорогоцінні ресурси, які можна було витратити на ще одні ЛПшки, якщо б він взяв і пішов в двох гвардійців, але все-таки вирішив в одного. І завдяки цьому він скоріше вийшов Т2, а це насправді з однієї сторони і круто, бо він зможе скоріше підкошмарити свого суперника. Я в той час беру і починаю ганяти космарика, бо космарик, як я вже дізнався по нікнейму, небезпечний суперник і треба було якось підкошмарити, якось відволікти. Міг би гвардою підійти здекапати точку, але чомусь цього не роблю. Пішов стріпсол, непоганий, гварда також приєднується, починає розвалювати обличчя форс-командру, і команд сквад біжить незрозуміло для чого, но спроба.
Спроба взяти і знищити того бідного скаута, але хоча б розмінятися на форс-командера вже було б непогано, та Осеф не дурний і приєднує героя до свого скаута. І ось так збивається фокус, але з іншої сторони я не дозволив цьому гравцю взяти і захопити реліктову точку. У мене в той час все гаразд. Бодя, що там робить? А Бодя робить поки що фігню, одним паком захоплює, поповнює нашу слагу, ну він новачок, йому це можна вибачити. Як ніяк, він тільки вчиться в Soulstorm, можливо, зараз його скіл вже підріс, але тоді він тільки-тільки починав знайомитися саме з мультиплеєрними аспектами цієї гри. В мене все в порядку, точки не грейдяться, та й ресурсів не вистачає, мабуть. А давайте глянемо Хлоданола, в нього 80 на 20 по Еко, виходить Т2, 62 на 20 у Mace of Moon, також 68 на 20 у System, 32 на 10 у Орка, у мене 104 на 20 і тут 80 на 40. Як показує статистика, в даний момент саме я маю найкращу економіку, і це не вихваляння, це просто факт, бо вирішив трішки упоротися, пізніше вийти в Т2, але поставити нормальне еко. Помилка це чи ні, тут вже залежно від ситуації. Буває таке, що варто поставити нормальну економіку. Буває взагалі треба шурувати фаст Т2 і намагатися якомога швидше закошмарити суперника вже технікою. Але знову, все по ситуації. Іноді краще взяти і упоротися в спам. Але за гварду спамити хіба що в ПВП або ж 2 на 2. А в ФФА краще поставити більш-менш таки нормальне еко, то, до речі, Mace of Moon йде в Т3. Ось така несподіванка в той час, як я тільки приходжу в другий тір, пацани вже третій шурують. Ну, це їх вибір. Чи зможе це принести перемогу, час покаже. Орк, що він робить, захоплює точки, ну, дарма, дарма оце один пак зробив. Можна було б взяти, вивести дві слаги і набагато швидше захопити точки. Плюс, також для новачків дуже серйозна така порада, використовуйте клавішу Shift для того, щоб зробити послідовність дій. Це як і капу точок стосується, так само і пересування, і фокусу цілей. Shift – це кнопка, яка відповідає за послідовність дій. Поки все стабільно. Тут у нас такі більше поради. Це звичайне ФФА, де півчаса гравці сидять, чухають пісюм, а потім вже починається такий нормальний заміс. Я нарешті ставлю Machine Pit. А бачимо, систем тут взагалі не зрозуміло робить. Mace of Moon вже Т3. Ну, поки таких сутичок я не бачу. Є у Осифа нормальне еко, є в нього другий тір і вже є три герої, а також в скорому часі ми, скоріш за все, побачимо сірих лицарів. Тут же непереливки моїм Розрахунком з важким озброєнням, точніше розрахунку одному, спроба поставити турельку, але турка, скоріш за все, буде знищена, ну і плюс дістає все-таки ЛП3 до моїх рабів. Ситуація неприємна, але не критична. Вимушений я відмінити забудову турелі. Тут спроба увірватися команд складом, стріпсов по кому, по бібліарію, і насправді є шанс його завалити. Також є priest. Цим пристом можна буде якось взяти і підкошмарити когось, але я про нього щось забув, завтикав. Ну хоча б бібла ліквідувати вже непогано, бо як ніяк ХВТ я втратив. Неприємна ситуація. У орка тут що? В нього бачу до хіба генераторів, всього два банери, третій будується. Т3 шурує систем. Я третій тір також переходжу, бо як ніяк ресурсів вже вистачає, і за рахунок хімери, за рахунок більш такої високої дальності стрільби я можу спокійно махатися з цим космариком. У Данола як справи, Данол, а що він робить? Аж три ні, не піде, не хоче. Мабуть, поки ні. От таке затище, давайте ще глянемо економіку. 133 на 66 вже у Осифот, Т3 йде, 104 на 60 у Данола, багато грейдів. Також глобали замовляються, це правильно. Третій тір вже четвертий, Mace of Moon йде. Систем цей час майже в Т3, Орк спамить просто всяку фігню, але знову ж він новачок, то йому ще можна. Йому це пробачаємо. У мене виходить Василиск, і це ось така доволі потужна, неприємна арта. Дуже криво стріляє, але якщо влучає, то піхоті... Ой, як боляче. Є ХВТшка, є хімера, також техпрісти на підсейв будівель. Так, все-таки ЛП3 навалює по бараку більш-менш, бо якщо порівнювати з турели космариків, то турка взагалі не б'є, а тут хоча б якась шкода. Ну і звісно, час від часу я ремонтую свій барак, ще одна ХВТшка, спроба пробитися, є глайдер, а в мене не вистачає чого правильно, лаз гармати. Я, звісно, це все побачив, бо як подивитися по туману війни, Ленспідер спалився. Це означає, що можна взяти, замовити лаз гармату, щоб більш боляче пробивати. Орк в цей час продовжує спамити непотрібну слагу, в Т4 систем вже виходить, а Mace of Moon скоро буде ставити бейнблейдницю. У Данола третій тір, це все чудово, робиться Брайтленси, Брайтлорди, в нього все чудово. Паралельно йде атака, одразу протискаю інвул, спроба знищити ХВТ, ХВТ, скоріше за все, так, буде ліквідовано. І ще одну ХВТшку я протикав, а це вже зрада така прям зрадонька. Та все ж вдається на деякий час підкошмарити сірих лицарів. Також, можливо, вдасться і зберегти Василіск, але це ще не точно. Йому боляче, але він в укритті. І шкоди так багато не проходить, вдається за рахунок декількох підрозділів, які знаходяться в бараку, пробити той клятий лендспідер. І вдається також перебити сірих лицарів, що також дуже й дуже важливо. Залишається Осифа три героя, орк поки стоїть, нічого не робить, там косарки на Огряни бачимо, що. Давайте глянемо взагалі економіку. Так, тут 33 на 79, скоро буде друга главка. У Данола все чудово, 126 на 79. А Мейс оф Мун, так розумію, просто вилетів. Ну, скоріш за все так. Бо цим ніяк не аргументуєш таку ситуацію. Скоріш за все, просто в нього вилетіла гра, бо я й дивлюсь, він АФК стоїть. Ну, та й гаразд, але все-таки залишається багато гравців. І поки я б'юся з Космариком, в цей час на мене пре орк, і орків до хіба, орки небезпечні. А враховуючи те, що їх дуже велика кількість, то мораль збити їм напрочуд важко. І цікаво, чи скористається Данол такою можливістю. Так, Данол цим скористався, починає захоплювати точки. Друга главка від Осифа, це вже насправді баловство таке, бо оця головна будівля, вона може дуже багато собі ж шкоди заподіяти. А там що? А там же предатори йдуть. Ну, поки ми не бачимо четвертого тіру, поки можна трішки розслабитись. Є предатори, термінатори також робляться. Проти термінаторів на всяк випадок у мене є снайпер. Проти Кінхолду Данол може через 5 хвилин виграти. Але ж знову, враховуємо, що робиться Baneblade. Це небезпечний юніт, він дуже вразливий, але шкоди наносить дуже і дуже багато. Ставлю турель. Нарешті вдалося знищити ту кляту ЛП3, поки можна прискорити, бо знову ж, поки таке АФК йде. В мене нарешті Т4, і якщо вийде взяти і вивести лемонраси, то вже гра почне грати новими барвами. Але для цього потрібен час, і вже розуміє Осиф, треба термінаторів підводити. Боляче пробиває і предатор, орк готується вже на мене бикувати, є багато банерів, і банери загрижені, також Дід Мазай вже на мене готується бикувати, ЛП3, скоріш за все, втрачу, тут також мінус ЛПшка. Лемон Рас перший готується, є два Василіски, ХВТ одна не розгорнута. Та проблема, що не вдається мені знищити той клятий предатор. Орк декапить точку, звісно, Ельдар не зможе це зробити вчасно, а в нього аватар робиться, щось Данило якось, ну, слабенько відіграє. Були часи, коли він прям розвалював, а тут же, будь ласка, Бейнблейд, який кошмарить орка. Орбітальний удар від Форс Командера, звісно, втратити барак це не так критично. Головне, що цей барак, він своїй користі дуже багато приніс, розвідка від Данила бачимо. Раб побачив, що там на базі космарика коїться, і просто відкинувся. А вдалося ліквідувати один банер загрижений, це приємна новина. Орк на мене чи не хоче бикувати? Поки ні. Космарик продовжує обстрілювати орбітальним бомбардуванням мою базу, але все-таки не вдалося знищити барак, і це вже маленька перемога. Лемон раз один є. Чудово, стрибок. Непоганий від Микка. Арта одразу навалює в цю толпу, і касаркіни, які можуть також закинути гранату, дуже й дуже допомагають відбитися. І все оркам напрочуд боляче. Космарик реагує, одразу перекидує своїх бійців на мою базу. Благо є в мене снайпер, якого, між іншим, поки не фокусять. Термінатори телепортувались, але хімера тягне час, і це вже дуже і дуже круто. Орбітальний удар просрав космарик, паралельно також Ельдар воює з гвардою і космарик з гвардою. Я навіть не знаю, на що дивитися, але я можу із певністю сказати, що Бейнблейд зараз буде знищений. Списи плюс врайтлорди, вони розвалюють як треба, броню ріжуть, паралельно йде вже орбітальне бомбардування на термінаторів. І орк на мене шурує, а я не можу вийти в Бейнблейда, це така прям несподіванка, бо орка я не очікував, хоча і снайпер нормально б'є. ЛП3 чи ЛП2 там в мене була, її знищили. Космарик поки вирішив не атакувати, та й непогано Лемон Раси навалюють. Ельдар продовжує гасити гварду, і гвардії якось прям неприємно. Бейнблейд був знищений, так, Беня був ліквідований. По ресурсам у мене то на Бейнблейд також вистачає, та треба часу, трішки більше часу. Орк що робить? Machine Pit. І ось друга главка, не знаю, чи варто її робити було. Можливо, краще раніше вивести Бейнблейд, якось затрилитись, та хоча враховуючи те, скільки ресурсів знаходиться у гварди, то йому норм. Якщо вдасться вивести Бейнблейд, то ми зможемо битися, якщо ні, то нам гайки. Данол чомусь не реагує поки на цей обстріл, а хоча зрозуміло, йому не вистачає техніки. Друга главка, можливо, буде. Я бачу тільки одну. І ось орк вирішив на мене побикувати. Та для нього це нічим хорошим поки що не закінчується. Робиться нарешті Бейнблейд. Стрибок від термінаторів, але забагувався, на жаль, для Осифа. Ще один стрибок, другий, третій. І ось, будь ласка, всі термінатори на місці. Снайпер до сих пір не чіпається. Граната непогано розкидала, деякий час виграла. Орк також нормально так піднасирає. Головне зараз ліквідувати танки. З термінаторами то можна розібратися. Термінатори поки знаходяться під абілку Біблярія. Це слово імператора, яке не дає їм загинути певний час. Ось дредноути представляли собою прям максимальну небезпеку, бо вони могли здемонтувати мою марсіаночку. Стани залітають від псайкерів, перший дредноут вже виведений строю, другий дредноут розстрілюється лемонрасами, знищується Василіск, шейкер. Та куди там того шейкера закидувати? Просто хоча б потягнути час. Раби, звісно, Десь там бігають, але не там, де треба, а ні, вони ремонтують бейнблейдницю, і це добре. Орбітальний удар, хто зна куди, насправді оце ос вже здурів трішки, а Ельдар починає гамселити система, і це дуже цікаво, бо одразу на двох фронтах іде бійка, та за ким же цікавіше спостерігати, думаю, поки за Ельдаром та Гвардою, бо Бейнблейд тут розвалює, розвалює так, як треба. І Данол без аватара. Я не знаю чому, але Данол трішки дав дубу і не виводить того аватара, це дуже корисний юніт. Космарик в цей час продовжує термінаторами щось там робити, зливати своїх бійців, а гварда спокійно відбувається. Ось, будь ласка, Бейнблейд у всій своїй красі. Осов просто виходить з гри, бо розуміє, йому не вдалося пробитися, вийшов Бейнблейд, в нього немає лендрейдера, а навіть якщо й був, ну псайкери вийдуть. І все. Атака від орка вже не приносить ніякої користі, бо є Бейнблейд, є артилерія, і атака від системи на кого? Правильно, на Данола, бо Данол починав бикувати на гварду. І ось зараз буде таке найцікавіше протистояння гвардії проти гвардії, бо як-ніяк орка знищити вже проблем не складе, бо знову ж новачок, хоча він мені трішки так піднасрав. І це добре, бо бій тоді стає набагато цікавішим. А Бейнблейд і Лемонраси разом з огрінами, касаркінами вриваються на базу Данолу. У Данолу немає аватара. Де ж той аватар? Правильно, ніде Т3 то є у Данола, а Т4, скоріш за все, він просто не вийшов. Ще одна главка будується, але користі від неї буде дуже і дуже мало. Я в цей час виходжу хімерами на мужика, починаю демонтувати банери, починаю демонтувати ворожі будівлі. Спамлять кілакани, це непоганий юніт, але він такий неповороткий, і тому його іноді навіть варто проігнорувати, про нього забути. Тут кілакани щось там намагаються здемонтувати, а на базі Ельдара гварда робить все, що захоче. Непогано так по швидкості демонтажу виступають огрини. Дуже корисні хлопці, а вони хоч і коштують до хіба, якщо з рейдами і усім поповненням, але вони того варті. І, звісно, касаркіни. Також по легким будівлям, по героям, по піхоті, легкі, важкі, прям чудовий демедж. Та ось по техніці вони ніяк не б'ють. Але для цього є ХВТ, для цього є лемонраси, для цього є, як-ніяк, присти, які можуть в ближньому бою взяти сокиркою, а бензопилкою розпилити будь-що.
Давайте вже глянемо ресурси, кого там скільки. У Данолу насправді була можливість вийти в аватара, він цю можливість відверто просрав. Ну, це вже його діло. У Гварди все чудово. У нього є дві главки, в нього є два машинпіти, купа генераторів. Грейди робляться, турелі є. Грейди, правда, він робить тільки зараз. Данол час тягне. Так, Данол тягне час, і це добре. Для мене це дуже добре, бо я можу спробувати ліквідувати орка раніше, ніж Гварда ліквідує свого опонента. І хто перший нищить свого суперника, в того більше шансів на перемогу, бо як-ніяк більше можливостей віджертися. По ресурсам у мене цікаво, що там. А у мене ресурсів небагато. Можна було б шейкерами поспамити, огрини також виходять, є ХВТ в різних точках бази. Підвожу також і снайпера на всяк випадок, хоча від нього в даний момент користі небагато. І тут я вирішив прохалявити, ну дарма насправді. Дуже і дуже дарма, два Василіски є. Шейкерами зараз можна буде закидувати на базу до орка. І все, мінус база Ельдара. Не знаю, на що ось такі спроби відтягнути неминуче. Та як на мене, краще вже видалити будівлі. Писати GG чи ні, це вже вибір кожного, але видалити будівлі. І ось як зробив Данол, просто вийти. Можливо, він просто взяв і вийшов з гри, можливо, видалив будівлі, бо я в цей час був сконцентрований на іншій точці. А там ще барак є чи що? Ні, барака там немає. Небезпечний Варбоскін, він пробиває так непогано Бейнблейд. І не встиг я знищити орка, як на мене вже перед цього гварда, а гварда така прям дуже сильна. Я, звісно, хотів забрати точки Осифа, але не встиг. І тепер починається найцікавіше. Барбоскіна то я ліквідував. Це все, звісно, добре, але і на мене гварда преться. І з цією гвардою треба було щось робити. Є хімери, є різна цікавинка, на кшталт гварди з плазмою косаркінів, огрини влітають, псайкерів вбивають, там дід є, дід є. А стане по хімерам, куди ж без цього, арта непогано навалює по імперській гвардії та інвул протискається Бейнблейд. Поки що в тилу, це все мене рятує, шейкери продовжують гасити по орчій головній будівлі. Там ще меганоби виходять. Але зараз буде сутичка, яка вирішить долю всього бою, всієї битви, так буде правильно. Стане по моєму Бейнблейду, ситуація вкрай неприємна, ще Бейнблейд ворожий під'їжджає, але треба його зафокусити, треба також станити, нічим це робити. Гранати залітають по гвардії, розкидаються піхота імперської гвардії, Огряний якось там намагається пов'язати ближній бій, непоганий стан. Та як ви можете спостерігати, хітпойнтів у мого Бейнблейда залишається приблизно 0 і все, мінус Беня. Ось така в нас бійка, але це ще не кінець. Чим можна чинити супротив? У мене на базі насправді дуже, дуже мало всього і вся. Можна, звісно, спробувати псайкерами продовжити станити техніку.
А Baneblade у мене не робиться, ні, не вистачає ресурсів, бо я витратився на шейкери. І орк нарешті виходить із бою. Дивимося на кількість ресурсів. По ресурсам ми бачимо, у система все просто надчудово. Я то спамлю пристів, але у мене енергії дуже мало. Другої главки не вистачає. Треба якось викручуватися з цієї ситуації. Так, звісно, накопичив ресурсів на Baneblade, але ось, будь ласка, і Касаркінам боляче, і Псайкер. Чи стоп, це Command Squad? Ага, це Command Squad, йому не переливки. Треба робити тих самих лемонрасів, та ресурсів не вистачає. Ось така тотальна срака в мене в цьому бою. Несподівано, скажіть, еге ж бо? Але це не кінець. Але ще можна чинити супротив. Я підвожу снайпера, моя задача була дуже проста – це шотати рабів, які підходять. І бажано псайкерів, бо раби та псайкери, вони становили найбільшу загрозу. Раби ремонтують будівлі і техніку, а псайкери, звісно, її станять. Нищиться марсіанка. Тепер залишаюсь без можливості виводити Baneblade. А ось ворожий, Венька, вже шурує на мою арту. Благо є в мене декілька турелей. Одна, правда, не загрижена на ракетницю, та й цього має вистачити. ХВТшка там грейдиться, так, ХВТшка грейдиться, снайпер мій продовжує нищити тих пристів, і якось треба викрутитися з цієї ситуації. Що ж робити? Ну, лемонраси гаразд, будуть вони. Питання коли? Псайкер ще живий, та псайкер ще живий. Є ХВТ з автогарматою. ХВТшки і система продовжують подихати, бо снайпер поки що безкарно ліквідовує все і вся. Якщо виходить Лемон раз, шанси є. Тут хімери поки АФК стоять. Точки систем поки що не захоплює, продовжує нормально так карати снайпер і ХВТ, і іншу піхоту та рабів. Касарки не підходять, стан від псайкера по Бейнблейду непоганий, якщо вдасться знищити Беньку, то можливо ми й не програємо. Все залежить виключно від того, як я відіграю саме в цьому моменті. Ставлю також марсіанку, на цей раз вже тилу, спробую здекапити мені точку, звісно, спроба буде вдалою, але в даний момент головне це знищити той клятий Baneblade. І вдалося нарешті це зробити. Так, точка здекаплена. Та давайте глянемо на туман війни, що взагалі бачить систем. А він бачить, що в мене під контролем є реліктова точка, то чомусь її ігнорує. По контролю мапи взагалі в нього все чудово. Ні, прискорення не треба вмикати. У мене по огляду насправді все дуже і дуже паскудно, огріни залітають та їм напрочуд боляче. Шейкери працюють по машинпіту. Десь там ще в мене був снайпер, снайпер тут, снайпер цілий, все добре. За рахунок снайпера вдається не підпускати рабів.
І Лемон Раси перестрілюються один з одним, та тут шансів у мене, мабуть, більше. Фокуситься той, який знаходиться далі, знищився, і ось так вдалося відбитися. Псайкер підходить, шукає, мабуть, мого снайпера, а снайпера він бачить? Ні, поки не бачить, Strip Soul. А треба якомога швидше знищити тих юнітів, які підходять до цієї бази. Нарешті робиться Baneblade. Економіка, як ви бачите, в мене надто паскудна, щоб щось можна було зробити. Просвітив систему, подивився. Там немає марсіанки. Глянемо, що в нього. Ще робиться Baneblade, ще псайкер кліпаються. Три Василіска, ну для мене це великий плюс, бо три Василіска це означає, що там буде тільки один Лемон Рас. Підходять псайкери, стани поки не залітають, не зрозуміло, чому він сюди підводить рабів, можливо, автозбір. Спроба ще поставити турельку, псайкер залітає, це чисто, щоб застанити техніку, не більше. І треба було якось тут вже виходити з цієї ситуації. Звісно, я міг би підвести набагато раніше Лемон Раси, хоча б на цю позицію, але тільки зараз це роблю. Хімери намагаються здемонтувати марсіанку. Baneblade застряг в Василісках, і це насправді величезний плюс для мене, бо, можливо, навіть вдасться вивести Baneblade. Що там демонтує прист гусеницю моєму Лемонрасу, але броня доволі товста, доволі така жирненька. І все, мінус прист. Тепер треба реагувати майже миттєво. Вивожу я сюди техприста. Вдається Лемонрасу знищити хімеру, прист на баделях на тоненького намагається просто взяти і відремонтувати той клятий марсіанський центр, де капиться точка, але вже 93% ще один техпріст виходить із ЛПшки, також біжить на ремонт, відволікає він хімеру і за рахунок цього вдається вивести Baneblade. Тепер вже ситуація рівна. Тепер вже ми граємо на рівних з системом, але знову, у мене немає реліктових точок, і якщо я просираю Baneblade, то мені вже остаточно габелки в цьому бою, але бій ще не закінчився, ще можна грати. Ресурси. Давайте глянемо по ресурсам, як там у Гварди. У нього до хіба всього. Лемон Раси та Baneblade продовжують навалювати. Артилерії, на жаль, немає, та якщо підійде Псайкер, застанеть, а він може застанити, так, стан заходить, забагувався чи ні, все-таки забагувався, на жаль. Додаткові Лемон Раси виходять у мого суперника, але фокус по Бейнблейду, там його ремонтує техпріст. Де там у мене раб? Ага, раба бачу. В ідеалі б, звісно, ліквідувати техпріста, який ремонтує. Та він зайнятий іншими юнітами, що також доволі непогано. Виходять псайкери, вони відволікають. Це дуже добре. Шейкери залітають прямо по моїм лемонрасам. Неприємна ситуація, але не критична. Можна добити Baneblade. Залишається в нього 100 хітпоінтів, лемони продовжують пробивати. І фінальний залп від Бейнблейду. Мінус ворожий Беня. Непогано. Тепер можна якось на комбичну піти, а може і ні. Можливо, шейкер зараз мені зруйнує базу. Міг би зробити це систем, та поки цього не робить. У мене насправді залишається лише одна Головна будівля із такого прям надто критичного. Один machine pit. І шейкером, вдалим, дуже вдалим шейкером я нищу йому одразу два Василіски, плюс добиваю Лемон Раз, у мене танки залишаються на таких беделях, яких тільки можна уявити, та все ж таки вони живі, і не підпускаю я ворожу техніку до своїх танків. І все, він просто виходить, зрозумівши, що морально не вивезе. Ось такий доволі напружений бій, хоча початок був більш-менш під АФК, але 30 хвилин, я думаю, витрачених були недаремні. Давайте подивимось на результати, хто скільки набрав. Кому цікаво, ви берете, просто ставите на паузу і дивитесь загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був EIS. Всім добра, мирного неба та хай щастить!